Вигулювання собак. Що знають чернівчани про це? Чи дотримуються культури прибирання за домашніми улюбленцями? Та чи часто у Чернівцях можна натрапити на сліди вигулу собак? Дізнавалися журналісти С4.
Ярослава Свідерська, власниця однорічної такси Скаді, каже, на двір без спеціальних пакетів не виходить.
Типу, штучка спеціально для пакетиків така, щоб її можна було повісити на сумку або на повідець. А взагалі в нас в сім'ї у кожного, в кожній сумці лежать про всяк випадок пакетики, в кожній курточці, в кожній сумочці, щоб якщо раптом на прогулянку взяв іншу сумку або взяв собаку з собою просто так, щоб по-любому був пакетик, бо, ну, щоб не було таких ситуацій, що ти йдеш, ну, типу, і забув.
За словами Ярослави Свідерської, у Чернівцях культури прибирання за собаками дотримуються не всі.
Я помічала вже наслідки. <laughs> Ну, і то, мабуть, один раз недавно я помітила, що так дивлюсь, і лежить. Така, ну, ладно. Типу, приберу чуже, але так ні, не помічала. Ну, це було всього один раз. Тому я прибрала, бо це було, ну, типу, недалеко і мені не важко, бо це прямо на бруківці, посеред тротуару, ну, типу, це ж не альо. Але я не бачила ніколи особисто, щоб сказати, щоб зробити зауваження.
Юлія Ткачук гуляє зі своєю собакою Евою двічі на день.
У мене завжди з собою повідець і там органайзер з пакетами. Ось, і для нас це абсолютна рутина прибирати за собакою. І не прибрати це, ну, це сором. <laughs> Ну, я не можу піти і не прибрати. Ну, навіть коли я знаю, що в неї умовно діарея, то ми приловчилися, я підкладаю так пакет <laughs> під неї, і вона може безконтактно до землі мені погадити прямо в пакет, і це супер чисто тоді відбувається.
Юлія Ткачук часто помічає, коли не прибирають за собаками.
Я до цього відношуся вкрай негативно. Щодо моєї реакції, я ніколи не пройду повз і завжди спочатку лояльно можу сказати, точніше, лояльно примусово, по типу, вам дати пакет, чи у вас є свій? От, якщо людина морозиться, то я вже, типу, наполягаю, ну як так можна, приберіть, це ж, ну, нечемно, псуєте нашу репутацію собачників.
Вулиці Чернівців прибирає комунальне підприємство «Місто Сервіс». Єлизавета Курощак каже, сліди вигулу собак помічають щодня.
Тому що мешканці вигулюють собак, але за собою нічого не прибирають. Найчастіше в районі Небесна Сотня 19, 21 і Політаєва 14. Це в цьому районі.
І дуже грязно на проспекті. На проспекті там, де будинок побуту, на газоні. Але двірники наші прибирають прилеглі території прибудинкові, і вони це все збирають. Но мешканці за собою не прибирають.
Єлизавета Курищак звертається до чернівчан прибирати за собаками під час прогулянок.
Ну, якщо вони вигулюють своїх собак, щоб вони мали там якісь кульки з собою, і щоб вони це все убирали за своїми собаками. Отаке є в мене побажання.
Мілана Федорюк, Олександр Олюнін. Новини С4.